О, да, вибачте.
Ну, взагалі, перший вибух е, пролунав десь о третій. Перед цим була тривога, і загалом мій хлопець, він такий дуже застережливий, він завжди, типу, такий, йдемо в укриття туди-сюди, але було спокійно, тому перед роботою ми лягли спати. І в третій ночі пролунав перший дуже сильний вибух. Ми підірвалися з ліжка, бігом всі речі, документи, гроші, і побігли у сховище. Так як у нас його, ну, облаштували, воно в гарному стані, тобто там туалети, вода, тобто, ну, всі умови. І ми були в укритті, вже, мабуть, пройшло хвилинок сорок, я думаю. Ми такі, ну, вже тиша, такі, що ми будемо сидіти, можливо, будемо підніматися. Але вирішили, ну, не знаю, скажімо так, нас просто врятувало якесь чуття, і ми вирішили залишитися ще трошки. І просто в момент е, максимально величезний удар, починає горіти проводка, починає литися вода, ми прорвали, так я розумію, труби, все починає бути в диму, в пилу. Всі люди, типу, ну, зірвались, вони не розуміємо, що робити, і ми просто вискочили до виходу. Е, і в цей момент, коли ми вже були майже біля дверей, пролунає другий вибух, і все просто перекриває, типу, люди починають кричати, що немає виходу, що немає як вибратись, але, типу, через те, що все було в пилі, все було, типу, максимально в диму, нам е, вдалося все ж таки знайти вихід, ми якось вибрались, хлопець трішки впав, пошкодив ногу, але не дуже критично, тобто, що можна було йти. Ми вийшли на вулицю, повсюду люди кричать: допоможіть, ти не розумієш, така дезорієнтація насправді, що робити, куди йти, типу. Ну, це було максимально страшно.
Дві дитини. Одна дитина загинула чотирнадцять років, одинадцятирічна дитина зараз знаходиться в вкрай важкому стані в лікарні. По місту Києву щонайменше сорок, сорок чоловік постраждало. На даний момент ви бачите, що був ракетний удар. Ми можемо говорити про два ракетних удара біля цього будинку і в цей будинок. Якщо побачите кількість автомобілів, які посічені, ми можемо говорити про касетну, про касетний боєприпас. Знищена, знищений повністю третій під'їзд п'ятиповерхового будинку. На даний момент ми маємо інформацію про семох пропавших безвісти саме з цього під'їзду. І можна було бачити, що поки ще техніка не підійшла, тому що була повітряна тривога, а наші рятувальники вже були на всіх поверхах, обходили кожну квартиру для того, щоб максимально швидко по можливості врятувати людей. Тому постійно зміна у нас працює чотири підрозділи: аварійні рятувальні, кінологічні підрозділи, і спецпідрозділ «Дельта», верхолази ви бачите. І ця робота буде продовжуватись, як завжди, як мінімум одну добу, для того, поки ми не розберемо всі завали, не проведемо всі роботи.
Коли ви вийшли з укриття, що ви бачили навколо?
На, на, е, да, насправді, е, по, боже, по ліву сторону було дуже багато машин, які горіли, е, і видно абсолютно нічого не було.
Пожежа була.
Тобто ми вийшли, все в так- на такому пилі, в такої е, газу, я не знаю, як це правильно назвати. Типу, ти не бачиш абсолютно нічого. Люди включають фонарики, але, типу, це не допомагає від слова зовсім. Тому ти просто на ощупь, ми якось, типу, ми всі тримались за руку. Ми розуміємо, що ми вже втикнулися в якийсь забор, тобто, що ми йдемо взагалі не в ту сторону і почали якось хоч трішечки, типу, орієнтуватися, де яка сторона. Насправді, е, це був такий момент паніки, і я почала дуже багато вдихати цього повітря, і горло наскільки дерло, що ти навіть слова не міг сказати, але попили водички, стало легше. Тому, ну, слава Богу, насправді нам просто пощастило.
Скільки приблизно було людей в укритті? Це п'ять людей, десять, двадцять.
Я думаю, десь орієнтовно людей двадцять. Загалом більше людей в укритті. І от попередні, коли були масштабні такі обстріли, людей було дуже багато в укритті, прибігали з інших будинків, ми всі разом там гуртувались, хтось спав, хтось сидів. Тобто, а цього разу ми дуже здивувались, тому що була прям мала кількість людей, і це мене дуже шокує і дивує, і, і насторожує насправді, адже ти розумієш, таким чином кількість постраждалих може бути, на жаль, більша.
Виклик іде, але так не відповідає, де ніде.
Виклик іде ще з ой, з півп'ятої ще ми перве набирали, в півп'ятої. Виклик ішов, і зараз по цю минуту виклик іде, хоча там водою ллють, може, там і він десь є.
А якась інформація є взагалі про нього?
Ну, вже інформацію, вже й на Б С П з'їздили, бо казали, виводили похожого такого, ніби ззаді познали, що він. Поїхали на Б С П, не привозили, не він це.
Я, який поверх,
П'ятий, там ото де саме знесений.
що кажуть рятувальники?
Кажуть рятувальники, може, він навіть ще живий, може, там, де кровать, є шкаф, може, плитою накрило, може, він живий.
Вилізли прямо з завалів?
Ну, з квартири вилізла, щель зробила в двері і вилізла.
А який у вас був поверх?
Другий.
Другий.
Люди кричали сильно із тих поверхів, там, у тому вікні, де кондиціонер висить, он до...
Ага.
один висить, а один тут. М Ч С, молодець, заліз солдат туди і кричав: "Давайте мужиків, не може шкаф здвинути". Мужика придавило.
Ну, його дістали?
Да. Хлопці побігли всякі, і наші знову побігли.
Служби зробили дуже швидко, я не ожидала, бо ми чекали, тут горіло все. Ми чекали. Служба, поліція приїхала, за ними скоро при ці М Ч С приїхало, потім скорі швидко приїхали.
Да-да-да.
Ну так як я ще при розумі, то я думаю, що це дуже швидко для Києва, дуже швидко.
Скажіть, будь ласка, е, на початку, як тільки все відбулося, були навіть відео, що люди кричали з під завалів. Е, Я так розумію, вдалося їх деблокувати, якщо можна, як це відбувалося, наскільки це складний процес?
Звичайно, всі ми бачили відео, де люди надавали допомогу. Нам вдалося врятувати а, саме от в перші хвилини трьох людей. А, ну, мабуть, е, мабуть, це вони і були, які люди кричали. Процес складний. Чому? Тому що треба дуже е, е, швидко працювати і дуже обережно. Чому? Тому що е, коли такий розбір завалів, тут є е, перекриття, плити, і один невірний рух може, на жаль, скінчитися трагічно. Як і для людей, які знаходяться під завалами, так, на жаль, і для рятувальників. Тому тут дуже швидко було е, залучити достатні сили і засоби. І знову ж таки, ви ж розумієте, що рятувальники працювали з ризиком для життя, тобто постійні були обстріли. І першими саме сюди прибув е, підрозділ е, «Дельта», наш новостворений підрозділ, який із трьох е, врятованих саме вони врятували одну людину.